Ернест Хемінгуей. "Після дощу". Коли ми проїжджали передмістями Генуї, періщив дощ. І хоч їхали ми дуже повільно, тягнучись за трамваями й вантажними машинами, рідка грязюка ляпала на тротуар, і перехожі, забачивши нас, ховалися в під'їздах. У Сан-П'єр-д'Арені, промисловому передмісті Генуї, є широка вулиця з двома трамвайними коліями. І щоб не забризкувати грязюкою людей, які поверталися з роботи, ми поїхали самою серединою тієї вулиці. Ліворуч від нас лежало Середземне море. Воно було збурене, високі хвилі розбивалися об берег, і вітер шпурляв у нашу машину водяним пилом. Річище, яке ми поминули, в'їжджаючи до Італії, було тоді широке, кам'янисте й сухе, а тепер його до самих берегів заливала бурлива вода. Та руда вода знебарвлювала море, і його хвилі, розбиваючись, ставали прозорі й жовтаві проти світла, а вітер зривав з них гребінці й кидав на дорогу. Повз нас промчала велика машина, і суцільна запона брудної води, збита її колесами, залила наш радіатор і вітрову шибу. Автоматичні щитки ходили сюди-туди, залишаючи за собою на склі плівку рідкої грязюки. У Сестрі ми спинились підобідати. Ресторан не опалювався, і нам довелося сісти до столу в пальтах і капелюхах. Крізь вікно ми бачили нашу машину. Заляпана грязюкою, вона стояла поряд з кількома човнами, що їх витягли на берег далі від хвиль. У тому ресторані видно було пару з рота. Паста асквіта, страва з макаронів, була смачна, а вино відгонило галуном, і ми доливали його водою. Потім офіціант приніс біфштекси із смаженою картоплею. За столиком у другому кінці ресторану сиділи чоловік і жінка. Він був середніх літ, вона молода, вдягнена в чорне. Весь час, поки вони обідали, вона хукала парою в холодне вогке повітря. Чоловік дивився на неї і хитав головою. Їли вони мовчки, і він тримав її за руку під столом. Жінка була гарна, та обоє мали дуже сумний вигляд. Біля них стояла подорожня сумка. Ми взяли газети, і я прочитав Гаєві вголос повідомлення про бої в Шанхаї. Після обіду він пішов з офіціантом шукати того місця, якого в ресторані не було, а я взявся витирати ганчіркою вітрову шибу, ліхтарі та номери нашої машини. Коли Гай повернувся, ми виїхали заднім ходом на дорогу і рушили далі. Виявилося, що офіціант завів Гая до якогось старого будинку навпроти ресторану. Мешканцями будинку це здавалось підозрілим, і офіціант мусив залишитися постерегти, щоб Гай нічого не вкрав.
Хоч я й не розумію, як я міг би там щось вкрасти. Для цього ж треба бути слюсарем-водопровідником, сказав Гай. Коли ми виїхали на мис поза містом, вітер ударив у машину з такою силою, що мало не перекинув її. Ще добре, що дме з моря, а не навпаки, зауважив Гай. Еге, докинув я. Це ж десь тут утопили Шеллі? Ні, то було коло Віареджо, сказав Гай. Ти не забув, чого ми приїхали в цю країну? Ні, відказав я, але ж ми того не знайшли. Отож сьогодні ввечері й виїдемо з неї, якщо встигнемо дістатися Вентімільї. Побачимо, я б не хотів їхати цим узбережжям поночі. Було тільки за полудень, і з-за хмар визирнуло сонце. Море внизу було голубе з білими баранцями, що бігли в напрямі Савони. Позаду, за мисом, голуба вода заливалася з рудою. Попереду нас попід берегом плив вантажний пароплав. «Ще видно Геную?» – спитав Гай. «Еге ж. За тим дальшим великим мисом вона сховається з очей. Ну, то ще довго буде видно. Я навіть досі бачу за нею мис Портофіно». Нарешті Генуя зникла з очей. Коли ми виїхали на узвишшя, я озирнувся назад і побачив тільки море та смугу піщаного пляжу внизу, в затоці, з витягненими на берег рибальськими човнами. Над нами на схилі пагорба було якесь містечко, а далі, впродовж усього узбережжя, нові й нові миси. «Уже не видно», – сказав я Гаєві, – «та її вже давно не видно». Але ж ми не могли сказати напевне, доки не від'їхали далі. На узбіччі дороги показався знак із закрутом у вигляді літери «С» та написом «Svolta pericolosa». Це італійською «небезпечний поворот». Дорога обминала мис, і вітер задував крізь тріщину в передній шибі. Попід мисом, над самим морем, пролягала пласка смуга суходолу. Вітер висушив грязюку, і колеса з нашої машини почали збивати куряву. На тому рівному відтинку дороги ми випередили якогось фашиста, що їхав на велосипеді з важким револьвером у кобурі при боці. Вів він свій велосипед посередині дороги, і нам довелось об'їхати його. Коли ми порівнялися з ним, він позирнув на нас, попереду був залізничний переїзд, і коли ми під'їхали до нього, шлагбаум опустився. Поки ми чекали, над'їхав і той фашист на велосипеді. Пройшов поїзд, і Гай увімкнув мотор. «Заждіть!» – гукнув нас іззаду велосипедист. «У вас брудний номер». Я вийшов із машини з ганчіркою в руці. Номер було витерто, коли спинялись обідати. «Його ж добре видно», – сказав я. «Ви так вважаєте? Подивіться самі». «Я не бачу, він брудний». Я витер номер ганчіркою. «А тепер з вас 25 лір».
За що? – спитав я. Його ж і так було видно, а брудний він через те, що такі дороги. Вам не подобаються італійські дороги? Вони брудні. 50 лір. Він плюнув на дорогу. Це машина ваша брудна, і самі ви брудні. Гаразд, але давайте мені квитанцію з вашим прізвищем. Він витяг з кишені квитанційну книжку, переділену перфорацією на дві половини, так що квитанція відривалась і давалася платникові, а копія її залишалась при корінці. Проте в книжці не було копірки, щоб зробити копію. Платіть 50 лір. Він заповнив квитанцію чорнильним олівцем, одірвав її від корінця й дав мені. Я прочитав. Тут написано 25 лір. Помилка, сказав він і виправив 25 на 50. А тепер заповніть другу половину і там теж поставте 50. Він усміхнувся чарівною італійською усмішкою і написав щось на корінці, тримаючи книжку так, щоб я не бачив. Ідіть собі, мовив він, поки ваш номер знову не забруднився. Після того, як стемніло, ми їхали ще 2 години і заночували в Ментоні. Там було з вигляду дуже весело, чисто, спокійно і приємно. Ми поїхали по Італії від Вентімільї до Пізи й Флоренції, далі через Романью до Ріміні, а потім через Форлі, Імолу, Болонью, Парму, П'яченицю і Геную назад до Вентімільї. Уся ця мандрівка забрала в нас лише 10 днів. Ясна річ, що за такий короткий час ми не мали змоги дійти певного висновку щодо становища країни чи народу в цілому.